Друзі мої, пряме, коротеньке включення, термінове. Маємо жахливі події. Ще одне вбивство, одне замовлення і, як то кажучи, розправа привселюдна посеред білого дня у Львові. На цей раз розстріляли Андрія Парубія, українського політика, який був головою Верховної Ради з 16 по 19 роки. Нас хочуть залякати. До того була Ірина Фаріон, вбито цинічно, так само застрілено Ганула Дем'яна. І що об'єднує цих людей? Це любов до української України. Ці люди відстоювали українську мову в Україні і все українське. Ми не бачимо такої привселюдної розправи з колаборантами, з людьми, котрі навідріз відмовляються від всього українського, цькують за українську мову, виходять з якимись гаслами за те, що нам потрібно якась там двомовність, двоязичіє, і сують оцей ворожий язик, за котрий вбивають всюди. Ті люди, котрі досі не розуміють, чому мова має значення, це, напевно, для вас. З кожним роком все більше і більше розстрілюють людей на вулицях, десь поруч з вами. Тому що ви галготіли, какая разница. А ще Андрій Парубій був керівником самооборони Майдану. Чому ж так не йметься зайнятися саме людьми, котрі відстоювали гідність на Майдані? Знову таки, ніхто не розправляється з колаборантами. Наші такі історичні часи, в які ми живемо, я думаю, досить вже таких жертв достатньо. У мене велике звернення до українців, якщо ви себе вважаєте українцями, припинити це. Тому що допоки ви просуваєте ворожі наративи з їх культурою, язиками і так далі, нас всіх вбивають. Українських, проукраїнських громадян. Парадокс. Поясніть собі самі це в своїй голові. Можливо, до вас дойде.